Вітаю, шановні глядачі, кого зараз ранок. Добрий ранок. У нас зараз ранок, і ми п'ємо каву і розмовляємо із кавою, із духами кави, і закликаємо духів кави допомогти нам сьогодні в такому питанні, що заважає навести лад у житті, у всіх питаннях, впорядкувати і в роботі, і в биту, і взагалі в стані фізичному, здоров'ї своєму, всіх клопотах із дітьми, навести лад, все впорядкувати, щоб все працювало як годинник. От які є перешкоди? Скажіть нам, будь ласка, духи кави. Це камінь пиріт, він допомагає, він все дуже гарно впорядковує. Він такий все любить порядок і все, що потрібно, щоб все працювало як годинник, дуже гарний камінчик. Закликаю духів кави, допоможіть нам, скажіть, які є перешкоди навести лад у житті, впорядкувати, щоб все було так, як потрібно, щоб було зручно дуже всім у родині, всі були щасливі, все було гарно. Допоможіть нам, будь ласка. Перешкоди зробили ще із сторони чоловіка. Тут була зроблена порча така кладовицька, я так розумію, на смерть навіть так. І ви перемогли цю ситуацію, але вона, ось ця енергія сама руйнує все, забирає дуже сил багато. І от, щоб все довести до кінця. Зараз буде впорядковуватися життя, ви перемогли цю ситуацію.
Ну, це більше стосувалося того, щоб впорядкувати вашу роботу, щоб у вас тут також робили через заздрість, вдачу забрали і от як не доводиться до кінця робота, не можете до кінця довести роботу. Це також треба забрати. Заперечую. Заперечую. Гарний початок, кінець поганий. Ну, а до кінця не доводите. Прошу духів кави. Допоможіть нам відкрити всі шляхи, щоб був порядок, щоб все було в нормі і життя, родина, і здоров'я. Ну, це також я заперечую. Заперечую. Так, ідеї гарні, наміри всі гарні, цілі, все, плани, все, що прописано, все має працювати і воно втілиться, попри всі негаразди. Просто були такі перепони поставлені. Це все дуже гарні карти. Крім оцієї, заперечую. Прошу, вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Ну і тут ще я хочу подивитися, що заважає навести лад у житті, впорядкувати всі справи, довести до кінця, щоб все складалося легко. Дух вперед, допоможи нам, будь ласка.
Так, тут крадуть і красу, і енергію, силу. Угу. На вашу енергію, силу от щось поставлено, що у вас руки не піднімаються. Це не просто так, що не можете до цілі, ну, так легко, як воно мало б бути би, складатися. Але зробили так, що опускаються руки, не можете зібратися от силами, як, щоб довести до кінця, дуже така починається як не апатія, депресія, не депресія, це більше схоже, наче що у вас настільки опустились руки, що от тільки хватає енергії, щоб серце билося, от така ситуація. Це я заперечую. Забираю, відкриваю всі шляхи на те, щоб був порядок у житті, до ладу довести все. Має стати легше. Так, скажіть нам вищі сили, чи духів кави закликаємо, п'ємо каву і розмовляємо з духами кави. Скажіть нам, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, що заважає тримати себе в тонусі, постійно вправлятися з усіма справами, <clears throat> як іде мені, щоб була і зроблена робота, і був відпочинок. Зроблена робота і був відпочинок, щоб організм міг відновитися, попрацювати, відновитися, попрацювати. От, щоб все працювало як годинник, щоб не був стан загнаної коня, щоб ви могли набратися енергії і зробити всі справи, щоб всі близькі і навколо люди, все було впорядковано, щоб у них все було гаразд. Які є перешкоди? О, ми відкрили дорогу, дуже добре.
Угу. Дивіться, тут ще з навколишнього середовища. У вас відкрилась дорога. Ви, в принципі, маєте, ну, у вас все гаразд. От якщо все позабирати, що зайве, у вас все гаразд. Ви чітко вимальовуєте, свої плани ставите, всі задачі ставите, що стосується здоров'я, що вам треба зробити. Що стосується дітей, які їхні потреби, щоб вони вчилися, були здорові і взагалі всі їхні потреби ви чітко вимальовуєте, знаєте це. У вас все правильно. Єдине, є людина, вона або залежна, вона вносить деструктив. До речі, ця людина, це може, ну, чоловік, скоріш за все, може заздрити вашій вправності. От навіть так. Духів кави, прошу. Дуже сильно вносить деструктив в ваше життя, спокушає, зводить як то це все на нівець. Більше мені йде, що цей чоловік, він сам як дитина, але така агресивна, капризна, заздрість у нього дуже сильна. І він може навмисно плутати ваші справи, плутати оці ваші всі плани в голові. І йому подобається так зробити, щоб зруйнувати навіть так. Він грається в таку гру з вами. Ви в нього як улюблена іграшка. Це я забираю все, заперечую. Це може бути родич, заперечую повністю. Або близька людина. Коханець. Так, скажіть нам, будь ласка, вищі сили, духи кави, допоможіть. Що заважає довести все до ладу, впорядкувати своє життя, щоб у вас не було більше ніяких проблем, щоб щось було недороблено або не вистачало грошей. Тут, до речі, буде вистачати грошей на дітей, на те, щоб у дітей всі їхні потреби, от такі потреби, щоб у них життя склалося добре.
Скажіть нам, чи є ще якісь складнощі? Мороки сильні ставить жінка. Ставить на те, щоб вам обвал якийсь іде, от будували, будували, а вона так робить, що одвертає, наче от ця ідея гарна, дуже гарна ідея. Ну, це, наприклад, якийсь проєкт, не знаю, що завгодно. Це може бути курятник, чи парник, чи, ну, ви якусь мали гарну ідею, що це воно буде працювати, мені буде давати гарний продукт, всі будуть здорові. Одвернула повністю обвал, все, і у вас склалися руки, ви взагалі покинули цю ідею. Чи вам не вистачає грошей, чи ще щось відбувається. Навіщо ця жінка це робить? Вона насправді дуже агресивна, вона з вами воює. І ще там в неї є напарник, якийсь чоловік-агресор також. Угу. Ходять ще й магічно впливають. Хочуть, так, оце і є ще така проблема, що не виходять ваші шляхи дороги. Програма настільки деструктивна, як ви з останніх сил його все наполовину зробили і бросили, і закритий шлях. Я хочу це забрати. Це весь негатив, всі програми негативні, вони можуть навіть просто подумки, та в неї нічого не вийде. Знімаємо повністю цей негатив, відкриваємо шляхи на лад у житті, щоб був лад, щоб був порядок. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає впорядкувати життя, щоб був ну, самі такі битові речі довести до... Тут стосується будинку, щоб, якщо це будинок, щоб було все полагоджено, щоб були зроблені всі щоб ремонт, щоб все, що зламане, полагоджено було, щоб духи в домі, домові всі були задоволені і допомагали вам у домі. Якщо це подвір'я, городи, щоб все було як яєчко чисте, не бур'янчика, ні хвороб, щоб рослини всі були здорові, і тварини, і рослини, і взагалі пофарбовано все, і відремонтовано все. Що заважає так зробити, щоб був повний лад і задоволення від цього отримати, насолодитися впорядкуванням? Скажіть нам, будь ласка, які перешкоди? Так, є перешкоди. Дивіться, ще й сильний травма. Можливо, у вас навмисно наговорили щось, так, обмовили, і якась прийшла до вас інформація, або хтось з ким-то зустрічається, зраджує вам. Це може бути також навмисно зроблено, щоб вас вибити із колії. От, знаєте, як заздрість така сильна, у вас раніше був лад, дом, будинок, подвір'я, взагалі ви самі себе доглядали і завжди, піклувалися, дуже ретельно до цього ставилися, щоб і вам, і людям було приємно. От. Тоді навмисно щось вам, якусь новину повідомили, і вона вибила вас. У вас настрій, немає настрою, не до краси, не до ладу. Серце болить. От. І ви як заручник цієї ситуації завмерли, наче все в момент завмерло. Заперечую, знімаю повністю цей весь негатив, повертаю все лайно, що зробили тому, хто зробив. Буде так. Виймаю вас із цього стану, із стану моменту. Продовжується життя, буде так. Скажіть, що заважає довести до ладу, насолодитися життям красивим, собою здоровим, дітьми здоровими і щасливими, щоб була краса навколо.
Все, ми почистилися. Дивіться. Так, має бути в домі лавр. Не знаю, можливо, це ви мусите лавр. На, гілочка лавра. Ну, бажано, щоб це був лавр, який росте, живий кущик в домі. Отак мені йде, він вижене всі негаразди, всі деструктиви, очистить саме атмосферу навколо вас, щоб не крали вашу енергію. А зараз ми закрили ваш енергетичний фон, отак от у вас на все буде час, буде сила, і ніхто не зможе закрити цією заздрістю, злобою такою, закрити вашу, ну, прагнення, намір. Дуже гарна карта. От. І ще раз закликаємо духів кави, допоможіть нам, будь ласка, насолодитися нашим життям, впорядкувати до ладу, привести все, якої б справи це не стосувалося, це може бути робота, якщо це військові, це військова справа, якщо це цивільні люди, то на роботі, щоб все було впорядковано і працювало як годинник, ваш або власна справа. Якщо це діти, то з дітьми навести повний лад, всі їхні питання вирішити. І якщо це побут також, щоб все було впорядковано. Закликаю духів кави. Так, <clears throat> скажіть нам, вищі сили, яку ви дасте пораду, щоб завжди тримати все в порядку, щоб не вибиватися із колії, щоб що б не сталося, які б негаразди, бо багато зараз стресів у житті і взагалі легко так збитися може.
І нападають дуже сильно, я дивлюся, тут люди негативні були. Яка порада, скажіть, щоб тримати себе в тонусі такому? Буде все гаразд, дивіться. Яка порада? Ну, тут хороша вийшла карта друга. Дух, напевно, це родовий захисник такий у вас є. Можливо, частіше звертатися до своїх близьких. Є такий у вас близька, може бути близька людина, ну це вже людина в тому світі. Вона як дух вашої родини, як захищає вас. І вона зараз на захисті. Духів роду просити. Допоможіть, дайте сили, одженіть ворогів, одверніть всю небезпеку. І якщо у вас є, ну, <clears throat> як фото близьких, які, ну, це дідусі, прадідусі, прадіди. От з ними спілкуватися. Вони дуже хочуть, щоб у вас був гарний будинок і все було чисто і гарно. І вони будуть захищати ваші ще фінанси, щоб завжди така була можливість все полагодити і навести порядок. Ще до них, коли звертаєтесь, їм треба якусь гарну, це може бути випічка ваша, або скляночка молока, випічка, і сказати, це поминать, так оце я поминаю своїх предків, бабусю, дідуся і прошу, допоможіть мені, дайте поради гарні, сили дайте, щоб і ворогів, щоб вони оджинали, щоб в будинок ніхто не ліз. Отак. Ну і ще така порада завести справді якогось песика. От. Як друга, так помічника песики, вони дуже гарні. А енергетику чистять в будинку і Так, вони знімають, як? Вони знімають дуже стреси. Оці песики, собачки, нервове напруження, втому знімають. У них гарна енергетика. Добре. Дякуємо вищі сили. От, і лаврова кущик. Лавру або гілочку. Лавра можна навіть, от, які прянощі, те, що для кухні, просто взяти 3 листочки, десь їх має бути в домі, покласти на якісь полички, щоб їхня енергетика також допомогла вам. Отак. Так, ворога побито, ворог, ті, хто мали деструктив, робили, напади на вас робили, вони отримують Верховний суд. Зараз до них вертається весь негатив, що вони до вас робили. І знімається повністю вся магія негативна кладовицька, і всі, хто заздрив, хто не давав довести справи до кінця, відвертаються повністю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи на лад. Перекриваю того, хто дивиться це відео. Відвертаю повністю всіх, хто заздрить, хто втручається в життя, не дає впорядкувати життя, доглядати за собою, за будинком, за дітьми, за своїм життям, вправно виконувати свої завдання на роботі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю, сили пириту, прошу, допоможи нам відкрити всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, на впорядкування свого будинку, житла, здоров'я дітей і роботи, і взагалі навести лад у всіх справах, щоб отримувати насолоду, задоволення від життя, і щоб близькі раділи, і піклуватися про близьких, щоб завжди на все вистачало сили і коштів, і щоб була можливість гарно попрацювати і гарно відпочивати, і щоб відновлювалася енергія, і ніхто не заважав цьому. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи налагодження свого життя, впорядкування життя, всіх справ. Забираю всі кладовицьку магію, деструктив знімаю, все болото виймаю, всю заздрість виймаю. Повертаю тому, хто зробив це, з ними все робиться, а у вас завжди порядок буде так. Буде все сказане, здійснено. Так, що більше немає причин для депресії, для сліз, для того, щоб складати руки. Постійний тонус, енергія до вас приходить постійно, і всі духи, предки, янголи, охоронці і всі навколишня атмосфера, все працює тільки на вас, на те, щоб вас захищати і відновлювати ваші сили. Буде так, я прошу. Духів кави також прошу, вони також відновлюють сили, дають енергію. Допоможіть нам, будь ласка. Все, дякую за увагу, приємної кави. Будьте завжди в тонусі, не виходьте із своєї дороги. Все, що наміри ваші у вас намітили ви їх, вони мають здійснитися. Буде так. Дякую за увагу.